Доброго дня, Україна! Всім привіт! Сьогодні у нас тема така, що, скажімо так, настав той час, коли потрібно відновлювати пальці. Чи посадочні міста, міняти пальці в одному, в другому, там щось там, щось там. Ну, по чуть-чуть. Запросили спеціалістів. Зараз чоловік поїхав на обід. Ну, я вам покажу, що робимо, а в процесі покажу весь процес, як це все відбувається. Приїхав чоловік на бусові із обладнанням Made in Turkey. Маю на увазі розточувальна машина. Тесла, полуавтомат, вуглекислота. І принцип який: центрується, приварюється в трьох точках. Це вже готовий вузол. Приварюється, якщо потребує наварки еліпс, якщо він надзвичайно великий, наварює, тоді протачує. Чи наварює в будь-якому разі. Наварює в будь-якому разі, а центрується, якщо великий еліпс протачує, тоді наварює, тоді знову протачує. Оце така процедура. Сальнички, ось все бачите, все чітко. Так, це вже місто зробили. Далі будемо робити оце ось коромисло. Також тут є люфт. Ну, він якби і незначний, проте можна їздити. Ну, хочемо вже зробити його раз і раз і гаразд. Тут теж втулки вставляються від руки. Цю каретку вже він зробив за вчора і сьогодні за півдня. Люфтів нема навіть мінімальних. Просто пушка. Ну, ось бачите, як приварювався, від селя вставлялось і точилось. Ну, так же само і з цієї сторони приварювалось. Далі будемо, казав, не казав, також оце вухо знімемо. Тут вроді у нас все порядок. І Також і ззаді будемо знімати циліндр. Розбито у нас усе катастрофічно унизу. Уверху тут лише заміна втулок поможе. І також дивлюся, що до нас попередники оці всі процедури тут зробили, бо видно, що приварювалось, зачищалося. В общем, так. Скажімо так, якщо купляєте апарат беушний, схожий на наш, там JCB чи Manitou, якщо зовсім немає досвіду, краще взяти з собою сервісника, заплатити там ті 100 чи 200 доларів, не знаю, скільки вони за це беруть. Але це вам зекономить дуже великі кошти. Дуже великі. Ну або, друзі, також кому цікаво, пишіть, коментуйте. Я можу вам зняти відео іменно по JCB, та в принципі і по Manitou, по люфтах, на які міста саме потрібно звернути увагу, щоб не попасти на великі гроші, скажімо так. Ну та що, буде робочий процес, прийду, зніму, покажу. Так, ну і що, друзі, процес продовжується. Тільки що майстер виставляв конуса, центра, як воно там правильно що називається, не знаю, ну, показую. Це вже виставлено. Бачите, сам цей костиль приварений намертво до каретки. Також ще не приварено, ось виставляється. Ну і в процесі буде або розточуватись, наварюватись і розточуватись, або відразу наварюватись, правильно?
Так, все вірно. Або без втулки, або під розмір пальця робити.
Да. Усуваємо всі навіть мінімальні люфти. Відновлюємо до стану, як ні.
Лучше завода.
Да, <laughs> да, краще, ніж з завода. Тому що дійсно люфтів ну просто нема, просто входить ідеально. Так, кому цікаво, номер телефона, звертайтесь.
Виїжджають додому, це дуже, чи в ваше господарство, це дуже круто. Тому що як оце зараз брати це JCB, брати трал, вести його не за одну сотню кілометрів, і його буде в будь-якому розбирати, ну, в будь-якому разі розбирати хтось. А так, принаймні, ми економимо певну суму на тому, що ми можемо його саме розібрати. Бо, ну, час такий, що за все, друзі, потрібно платити. Як не крути, як не верти. Це вже вузол зроблений. Проточено, розточено, втулка забита, сальник забита, чи сальник, чи пильник, як воно правильно називається. В процесі оці сварка ця убереться. Зняли ось тільки що цю каретку, миється. Тут самі втулки поміняються. Тут не знаю, ну люфт, ну міліметр. Батько б точно не робив би. Батько сказав би, воно буде ще ходити 10 год і зносу йому не буде. Ну, майстер розказує, що в принципі по часу може бути, що виставляти довше навіть, чим сама вся процедура, да?
Ну да, залежить від розбитого отвора.
Да, потрібно вгадати чітко геометрію, щоб воно в процесі після проточки, щоб воно подружилось, скажімо так.
Да.
Це полуавтомат просто для зварювання, да?
Да.
Для приварки. А це Тесла, та, що вже наварює самі отвори. Та ну я рекламу це бачив, я не знаю, чи це ваша фірма, чи не ваша. Показують, хлопці там теж розтачують, ну вони, по-моєму, нікуди не їздять. В гаражі вони все роблять. До них привозять маніт.
На яка область?
Та, по-моєму, і ваша Чернігівська вроді. Що в Чернігівській, да?
Ні, ми з Києва самого.
А, ні, там вроді чи Чернігів, чи.
Чернігів Ігор Романенко, є там JCB Мастер.
На, навірно, він, да. Ну вони, по-моєму, не їздять. Може вже.
Він не їздить, в них ціна там якісь він був.
Ну да.
Ну він саме перший спонсорист.
Хто самих перших, да? Ну, звісно, воно ж так і є. Таку роботу, скажімо так, зробить не кожен.
Так, друзі, і приїхали вже з одним JCB, завершили роботу. Зараз ми його складаємо до купи і знімаємо на іншому JCB задній циліндр. Там проблема у нас тільки в одному місцеві. Так, тут що? Відновлено, відновлено, відновлено. Все чітко входить, просто лучше, ніж із заводу. Чим як коли ви купляєте новий апарат, то там люфти більші, скажімо так. Оце в іншому JCB, оцей циліндр треба відновлювати і посадочні міста. Тут уже <clears throat> також все відновлено, нові пальці. Бачите, приварювалось, розтачувалось. Тут втулка, тут також втулка. Майстер казав, що він робить зазор 3 сотки вроді, да? 3 сотки. Ну та й що, складаємо. Розбираємо інший. Все виїжджає. Задній циліндр поставили. І заганяємо 541-го. Тут у нас також циліндр верхній, чи то й нижні, розбиті вуха. І в циліндрові, і в корпусові, і верхній. Відновлюємо. Оце, друзі, при покупці такого апарата або схожого, оце перше проблемне місце. Отут розбива, но саме частіше унизу. Отут і вуха, і все. Бачите, ось дивіться. Та тут вже не нажимай, бо масло ж із цих видавлює. Ну, друзі, зараз вибиваємо. Отак ось беремо, піддержуємо.
Бачиш, і тут шатається, ну шатни.
Треба теж робити, так чи що?
Да, треба робити.
Да. Диви.
Да. А то. Та в общем обидві сторони.
Да.
Верх повністю робити. І там болтається, подивися.
Та взагалі жопа.
Да.
І внизу так само. Оце перше місце.
На тому ж палець не був.
За допомогою якого ви зможете збити ціну, скажімо так. В основному їх ніхто не реставрує у ці принаймні нижні міста. Тому що, ну, воно проблематично. Проблематично, ніхто не хоче з ним
Ніхто не, і не видно.
Да, ніхто не хоче з ним хитатися і не видно. А якщо ще не знаєш, що там треба провіряти, так взагалі. Потім визвеш колись сервісників, вони щось приїдуть тобі робити і скажуть, що треба робити й оце. Тому що, ну, розбиває так, що до критичного, так, до такого состояння, що просто жах. В общем, друзі, отак. Цим підперли. Наша задача. Треба розточувати оце і треба підняти його вище над стрілою. <coughs> Витягли пальці. Па, давай угору по чуть-чуть. І просто тепер батько піднімає воно, і воно все вилазить. Давай, давай. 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 А ну зараз підожди, гляну, чи нічого не одламає. Що?
Ось там аж на літу пхне.
Ну так правильно. Воно вперлося в жопу і питається підняти це JCB, поняв? Ну ти ж пхнеш циліндром.
Не, воно там пхне, туди.
Правильно, правильно. Ти ж циліндр видвигаш.
Ми ті всі.
Та не зігнемо, ти що прикалуєшся. Давай, ще трошки. Давай ще. Так, осталось трохи, ну щось будемо думати. Так, друзі, ну трохи підняли, щоб уліз домкрат. Бо далі, як оказалося, оці шланги ми чуть не попереривали. Вовремя зупинились. І далі домкратиком нам потрібно, щоб бугеля тут стали центровочні. Ось майстер займається циліндром, тим, що внизу виставляє ці бугеля, чи як вони правильно називаються, бугеля. Виставляє, приварює і тоді вже далі наварює, розточує, ну, робить ту процедуру, яка потрібна.
Може, палець уставити, щоб, не дай Бог, щось випаде. Чув, щоб уперлося. Чи хай лом стоїть.
Та лучше палець.
А його довжини хватить?
А на що? Хоч одна сторона і то вже нікуди не діне.
Давай палець, витягай ти. Щоб, не дай Бог, щось із скоче, щоб воно вперлося. Отак, да. Та й вставив, щоб і вилізло хорошо. О, все. Так. JCB сервіс.
А ну дивися, скільки нам.
ГЕРМЕС. Та ще, бо ще, я вже дивлюсь, в мене тут опыт є із наблюдений. Щоб було кругом цього ж до чого приваритися, поняв? Воно ж типу гиля там теж різні.
Що, нема жидкості?
Що, не йде далі? А, блін.
Ігор, що це за херня?
<laughs> Та домкрат, щось з домкратом.
Та давай зараз на палець і пустимо.
Так під палець щось теж можна положити. Не обов'язково ж цей, до самого низу. Туди щось підложити.
А він навскрізь не достане на другу сторону? Не.
Ні, ні, ні. Папа, пальці туди не всунь.
Та хай лягла на це.
Не треба, для чого? Зараз щось знайдемо. Підставимо і все. Хоп.
Все.
Да. І ще дощечок підставити, да?
Зальємо жидкості якоїсь.
Якоїсь секретної.
Да. А що було в ньому? Хто знає? Масло давай зальємо.
Та щось ріденьке би. А, так он ти ж з гідравліки зливали тільки що. Ну, оце отак, друзі. Підпирати обов'язково, щоб уперед стріла не пішла. І також, щоб стояла на землі, щоб її стрілу не крутнуло. Поняли? Тому що ми ж піднімаємо, і тут вона, виходить, відривається від рами. Не хватає ще третього JCB. Аби третє було, то можна було б жопу підняти. Та й усе. Ну нічого. Потихеньку ми його подужаємо. Он отвертка. Апаратура Тесла. І самий відповідальний процес, так сказати, тому що від цього зависить Правильна геометрія проточки, правильно?
Да. Ще будемо з цим центруватися.
Ну да, тут теж також буде робити. І от там буде робити, я той показував, ну зараз ще раз покажу. От там унизу теж робить. На другому JCB ці міста ми зробили. І оце ж і оце місто треба робити. Бо теліпається катастрофічно. Ну і отакий процес. Відразу наварити не виходить, тому що еліпс. Тому проточка, наварка, проточка чорнова, проточка чистова. Не бистрий процес. Столик цей ну, примітивний столик приварили до цього. До передньої каретки цієї. І потихеньку шкрябає.